Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогоднішня наша тема – зміни в законодавстві, що стосуються роботи В Л К. І наш сьогоднішній спікер Віктор Козяр, начальник медичної служби сектору комплектування Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, майор медичної служби. Доброго ранку.
Доброго.
Отож, пане Віктор, розпочнемо. І моє перше запитання: з якою регулярністю треба, тепер треба проходити В Л К?
Сьогодення диктує нам нові умови, з'явилися нові зміни до проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язаними, і згідно останніх норм, медогляд, який пройдений під час В Л К, він дійсний один рік. Тобто комісію потрібно проходити один раз на рік.
Чи всім обов'язково проходити В Л К?
Ну, всім, хто чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років, які, яким потрібно пройти, оновити свої персональні військово-облікові дані, їм потрібно пройти військово-лікарську експертизу, щоб зняти, скажімо, показники по своєму здоров'ю, придатність, непридатність чи придатність до служби в військах забезпечення, Т Ц К С П, В В Н З, як була раніше постанова обмежено придатні.
Що змінилося після вісімнадцятого травня для тих, хто мав статус обмежено придатний?
Так, оці нові зміни, які набули чинності четвертого травня по військово-лікарській комісії. Така постанова, як обмежено придатний, була раніше в попередніх редакціях, тепер такої постанови немає. Тепер дійсно постанова, як я вже зазначав, придатні до служби в військах забезпечення, до служби В В Н З, тобто в вищих навчальних військових закладах, до служби в Т Ц К С П, в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. І всім їм потрібно на протязі, ті, хто мали таку постанову в попередні рази, попередні роки, на протязі дев'яти місяців пройти повторний медичний огляд, де буде зміна постанови.
Ну і останнє моє запитання. Якщо відмовитися від проходження В Л К, що тоді загрожує?
Теоретично так, людина може відмовитися, це ж не примусовий такий захід, але В Л К-комісія, маємо розуміти, що це комісія, яка проводить медичний огляд і робить оцінку стану здоров'я військовозобов'язаного саме на момент проходження ним медичного огляду. Військово-лікарська комісія, вона не бере на себе повноваження почати медичне обстеження військовозобов'язаного, почати його медичну історію. На медичну комісію вже приходять військовозобов'язані, які вже, наприклад, якщо вже хронічні хворі, то вони вже попередньо десь обстежуються, десь звертаються, десь лікуються вже відповідно зі своїми медичними документами. І військово-лікарська комісія робить, скажімо, зріз його стану здоров'я на момент огляду.
І якщо потрібно, щось виявляється під час військово-лікарської експертизи, якісь важкі випадки, якісь незрозумілі випадки, і військово-лікарська комісія направляє на додаткове медичне обстеження.
Зрозуміло, дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша тема «Зміни в законодавстві, що стосуються роботи В Л К». Наш сьогоднішній спікер Віктор Козяр, начальник медичної служби сектору комплектування Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, майор медичної служби. Дякую, пане Вікторе, що завітали. Також хочу подякувати Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.